Вітаю всіх! Я хочу подивитись такий момент ще. Дійсно, реально, ось як же це питання задати, я ще думала. Кажуть, що хочуть витіснити наших з Курської області і почати перемовини. Чи дійсно конкретні перемовини офіційні почнуться, коли наші будуть витіснути з Курської області повністю? Чи дійсно це так? Так, дивіться. Сонце – це відповідь так. Сонце – це відповідь так. Трійка мечів – розчарування. Звісно, для нас це розчарування. Повноцінно піде на це ворог, коли ми вийдемо з Курської області. Втрачені можливості там починаються у нас. Угу. Ось. Ну, на довгострокову перспективу, як би хотілося. Окупація на довгострокову перспективу ми там хотіли в Курську область, але не, ми не виходимо. Ми не зможемо. Ворог тиснутиме, витиснятиме. Тепер е, давайте розглянемо варіанти подій. Поки що Зеленський не такий склонник до перемовин, і поки ми тримаємо Курську область. Але вже є моменти, керівництво хоче виводити. Я робила розклад двома колодами. На рівні керівництва це вже погоджується вивід військ, на рівні військових ще ні. Ще не, бу- не отримали вони цю команду виходити, вони ще стоять. Тепер давайте подивимось ситуацію по Курській області. Курська область. Як буде розвиток подій? Який найвірогідніший? Тепер беру цю колоду спеціально. Наші самі вийдуть з Курської області. Велика вірогідність. Наших витіснять з Курської області. Ні. Самі вийдуть. Самі вийдуть. Ось тепер дивіться, буде головний дзвіночок до перемовин, коли наші вийдуть з Курської області. Вони б не витіснити, вони б тримались до останнього довго. Сила там наших добра. Самі вийдуть, домовленості. Швидко. Це буде швидко. Коли ось трійка кубків, оце свято домовленості, союз. От коли три сторони домовляться, швидко вийдуть. Це буде швидке рішення. Дуже швидке. І справедливість — це вирішення питань вже буде. Ось вам дзвіночок по Курській області.
До перемовин. Дійсно, вона стала таким камнем преткновения, і це цікаво, правда ж? Тому що мені про це все пишуть. Як це впливає на Суми, я все робила. У мене про Суми досить розкладів. Цього вистачає. Скажімо так. Ну що, чекаємо, чекаємо, хай вже домовляються, і щоб нас перестало обстрілювати.